Сьогодні високопреосвященніший владика Симеон, митрополит Дніпровський Січеславський, очолив в нашому храмі святу божественну літургію співслужіння духовенства єпархії, а також ми оглянули будівництво, і владика благословив на подальший розвиток громади, за що ми йому дуже вдячні, особливо за духовну підтримку. Дякуємо міському голові, дякуємо всім, хто був сьогодні тут із нами, молився, той, хто підтримує, розбудовує, допомагає поширювати цей український дух, українську церкву в нашому місті.
Сьогодні в день воскресний, сонячний день, в день, коли ми переступаємо поріг цього благословенного Божого храму, хочемо побажати, щоб віра наша йшла попереду нас. Хотів би подякувати нашому Андрію Леонідовичу, Олександру Олександровичу, вам, всій команді, бджолі окремо, з подякою, всій громаді. Більша лепта чи менша лепта. Але все це, я знаю, будується з любов'ю саме для нашого майбутнього покоління. І ось цей культурний центр, який стане осередком для реабілітації військовослужбовців. Це така громадська історія міста Кам'янського. І така нова буде локація відродження не тільки душі, а ще й тіла. І ось я хочу подякувати особисто від себе за таку щедру працю на ниві Божій. Я думаю, що ми всі, всі з нетерпінням чекаємо. І кожен раз, коли піднімається метр від землі побудові стіни, це, як знаєте, символічно піднімається наша українська душа. Ось тут разом, спільно. І оця душа піднімається куди? До Бога. Але стараннями і працею, безперечно, кожного, хто приймає участь. Команди Андрія Леонідовича. І це безпосередньо його особиста увага і любов до цього святого міста.
Для нас дійсно велика честь, Владика, що ви в черговий раз відвідали наше місто, в черговий раз помолились за наше місто. Те, що стосується храму, дійсно вже другий рік, і ми бачимо, як піднімаються стіни. До кінця року планується, щоб стіни повністю храм вже був побудований. Наступного року це вже будуть роботи оздоблювальні проводитися, купола встановлюються. І дійсно, ви знаєте, дуже гарне місто. Воно і велике, тут і духовний центр, і храм.
Площа дозволяє.
Тому дякую, Владика, за вашу молитву, за вашу підтримку. Дякую кожному і вітаю сьогодні з цим днем.